Вітаю із від імені офтальмологічної фундації Інститут офтальмології Ел Ве Прасад. З задоволенням приймаю участь у вашому, у цьому симпозіумі. Говоритиму з вами про атипові мікробні кератити. І що хочу підкреслити, що наскільки ретельно треба спостерігати клінічні прояви, це допомагає нам встановити відповідний діагноз. Ось моє розкриття інтересів, пов'язаних із цією презентацією. У медицині незріле судження або дуже швидке судження і невдача продовження враховувати розумні альтернативи після початкового діагнозу буває. І це дві найбільш поширені помилки при діагностуванні. А от збирання ретельне і повне анамнезу, а також виконання ретельного клінічного обстеження кожного пацієнта і кожного разу, коли при наступному відвіданні пацієнту є відмінною характеристикою мастерського, клініциста-мастера. І після цього введення я хочу чітко висловити ціль моєї презентації. Ціль моєї презентації є поділитися з вами тим, чому дуже важливо не застрягати на початковому діагнозі, і яким чином увага до історії і до клінічного обстеження допомагає у етіологічному діагнозу мікробного кератиту. Ось двадцятидев'ятирічний чоловік, який прийшов з скаргами на почервоніння і водянистий набряк у лівому оці вже на протязі одного місяця. Травм не було у нього в анамнезі і схожих епізодів було системних якихось захворювань. За минулі два тижні пацієнт приймав цефтазидим і гентаміцин посилені три рази на день. Візуальна становила двадцять на шістдесят і картина рогівки показана на цьому слайді. Ви помітите, що на рогівці є дисковидний набряк і відповідна зміна ендотелію. Тут запитання, як ви будете лікувати цей випадок?
Я певен, що більшість клініцистів продіагностують цей стан як набряк рогівки з огляду на відповідні сплетені видні зв'язки. Ми лікуємо преднізолон ацетатом шість разів на день одновідсотковим і ацикловір таблетки чотириста міліграм п'ять разів на день і гоматропін три рази на день на добу. Коли через два тижні пацієнт повернувся, набряк рогівки був набагато меншим і гострота зору покращилася до двадцяти на сорок. Пацієнт був задоволеним. І він попросив нас продовжувати те ж саме лікування, його попросили продовжувати те ж саме лікування і знову е, прийти через два тижні. І коли він прийшов ще через два тижні, отже, загалом через чотири тижні лікування набряк майже повністю зник. Бачите, відповідні відкладення ендотеліуму зникли. Епітеліальний дефект все-таки залишався, як тут показано, відкладення відповідні спостерігаються. Отже, яке буде враження від цієї клінічної картини? Бачите, тут початкове прояви і потім результати лікування. На цій фазі захворювання бачимо, рогівка відносно чиста. Оце ми врахували, що незважаючи на лікування і е, зникнення набряку, дефект, пов'язаний із відкладеннями голковидними, все-таки зберігається. Це е, навело нас на думку рогівкове очищення за допомогою е, бацили Acid Fast. І відповідна культура мікобактеріум була виявлена після взяття оцього зразка і лікували цю бактерію, цю бактерію вже від цієї бактерії. Ще один випадок. тридцятидворічний чоловік скаржився на напади болю, почервоніння і захмарення зору в правому оці на протязі п'яти місяців, травми системних захворювань. Хірургії не було у нього в анамнезі. Що унікально притаманне цій історії? Чому у цього пацієнта повторювалися напади болю і затуманення зору. Дуже незвичайна історія, неординарна. І подальший аналіз пацієнту виявив, що пацієнт отримував ацикловір три відсотки п'ять разів на день, і гоматропін три рази на день, і карбоксиметилцелюлоз натрій п'ять відсотків. І був, у пацієнта виявився відповідний дефект епітелію, набряк і ще одна, одна ознака. Отже, яка ваша перша думка про цей випадок? І якщо це, чому цей пацієнт не відповідає на ацикловір, якщо це інфекційне, наприклад, захворювання? А може бути, у нього резистентність на ацикловір вже виробилася? Ми взяли зразок з рогівки, не виявили, на жаль, організмів. Був негативним аналіз цього зразка. Але ми не дуже поспішали продовжувати лікування. Ми ретельно вивчили п'ятирічний анамнез і відсутність відповіді на лікування на протязі майже трьох тижнів, тому ми припинили медикаментозне лікування і попросили пацієнта лише топікальними ліками користуватися і прийти ще через три тижні. І клінічна картина бачимо тут. Бачите, що епітеліальний дефект у нижній частині майже розрішився, і інфільтрату знизився, об'єм інфільтрату знизився. А все-таки ми не були задоволені цією ситуацією, тому що ми хотіли дізнатися до причини цього захворювання. Отже, для нас було важливо вирішити, що робити наступним кроком у цій ситуації. І ми вирішили зробити повторне взяття зразку, і тоді виявили грам-позитивні відповідні бацили мікобактеріум в епітелії. Так, ця культура показала мікобактеріум спеціус чутлива до ліків.
І виявили відповідний набряк мікробактеріальний абсцес. І почали застосовувати посилений амікацин три рази на день, ще один препарат, і через певний час оце рогівкові рубці перес-, розрішилися у пацієнта. Він був безсимптомним і з чистою безрубцовою рогівкою. Це серія фотографій пацієнта при подальшому спостереженні у нас і при локальному спостереженні, коли проводилися консультації з цим пацієнтом. Давайте ще один випадок розглянемо рогівкового набряку і відповідне відкладення в епітелії. На рогівці не було епітеліального дефекту, і кератичні преципітати локалізовані на рогівковому набряку. Знову ж таки, у цього пацієнта, цього пацієнта лікували від кератиту, але на одинадцятий день лікування ацикловіром і ацетатом, перорально ацикловір три рази в день, зменшилась щільність, все таки вона залишалася, і у пацієнта з'явилася велика зона епітеліального дефекту. І тому ми вирішили припинитися на цій повільній фазі розрішення епітеліального дефекту. Ми нехтували цією клінічною ознакою і продовжували ацетат преднізолону давати цьому пацієнту до тридцять першого дня, коли пацієнт до нас прийшов із великим кільцеподобним інфільтратом і збільшенням болю, і е, значним зниженням зору. На цей раз клінічна картина була чіткою і ясною. У цьому випадку ми підозрювали мікробний кератит. Зробили, взяли зразок, і який показав відповідно бацилу, відповідний організм. Отже, що ми пропустили у цього е, пацієнта? Я думаю, ви погодитеся, що у пацієнта кератит, е, викликаний вірусом симплекс, він не відповідає відповідно на з огляду на постійні проблеми з епітеліальними аномаліями. У такому разі ми маємо підозрювати незвичайні для кератиту мікроорганізму.
Такі як атипічні мікробактерії, вони початково проявляються у такій клінічній картині, який типовий для вірус симплекс кератитіс. Отже, уроки з цих трьох випадків. Номер один. Якщо ви підозрюєте, що на кератит, треба звернути ретельну увагу на анамнез, виконати ретельне клінічне обстеження, виявити усі можливі ознаки поза межами типових клінічних проявів, не обмежуватися ними. Навіть якщо ви починаєте початкове лікування, маєте потім спостерігати цього пацієнта і продовжувати приділяти увагу цим незвичайним клінічним проявам. Якщо з'являються нові ознаки, нові прояви, треба після курсу лікування не треба нехтувати, ігнорувати ці ознаки, треба звернути увагу і, можливо, змінити лікування. Хочу ще одну серію випадків поділитися з вами кератиту вірус викликаного. Оці три пацієнта з'явилися із скифомною рогівковим набряком у відповідній зоні, із епітеліальним дефектом одночасно у формі напівмісяця, оці відкладення відбувалися. Чому всіх трьох пацієнтів лікували від кератиту вірус симплекс? А після цього погіршився їх стан. І потім вже при аналізі було виявлено оці мікроядра, які, які виявилися мікроспоридією. Це кератит, викликаний мікроспоридією. Після а, взяття зразку цих колоній з рогівки і аналізу. Ці мікроорганізми також можна візуалізувати грам-фарбуванням і іншим типом фарбування, еозинофільним. Це картинки випадків, які ми опублікували щодо серії мікроспорідного кератиту. Бачите клінічну картину різному.
Інфільтрат задню поверхню на рогівкову, на основу рогівки, бачите, в різних випадках різні прояви. Хочу завершити ще одним випадком, який підкреслює важливість дуже ретельної уваги до клінічного анамнезу і клінічного обстеження. Цей пацієнт прийшов до нас із бикоподібним інфільтратом у рогівці, який відповідно на відповідну зону рогівки поширює. І аналіз виявив явище відповідного мікроорганізму, мікроскопічний аналіз. Цей пацієнт страждав від кератитису, визваного філаментус, і після відповідного лікування все ж таки погіршилася ситуація через тиждень. Дуже локалізований інфільтрат залишався на рогівці і збільшився. Це було для нас здивуванням, чому у цього пацієнта після лікування розвинувся цей стан. У цього пацієнту були атипічні прояви швидко прогресуючого кератиту, погана відповідь на лікування і поширення зони відкладення. Ми провели мікроскопію, і цей типовий феномен було підтверджено при культури зразка, як показано на цій мікрофотографії, і відповідну відмінність від типового кератиту. Тут бачите, що в, в цій структурі відкладення притаманні типовому кератиту. Отже, ми виявили на чашці Петрі шляхом культивування і виявили мікроорганізм, це інсидіоза. І потім ми зібрали всі ці випадки, коли не можна було виявити шляхом культивування ці мікроби, і коли тільки молекулярний діагноз і Д Н К-секвенування допомогло виявити цю, цей мікроб інсидіоза. Отже, треба розглядати методи, як посилювати гроз таких мікроорганізмів при їх культивуванні, тому що раніше цього не робилося. Ми опублікували типові клінічні прояви І відповідні вияви на рогівці і також в периферичній зоні. І тепер дуже добре розуміємо щодо мікроскопу, виявлення за допомогою мікроскопу. Більшість цих пацієнтів лікувалися медикаментозно, і в усіх випадках медикаментозне лікування було неуспішним. І навіть при хірургічному лікуванні великий рівень неуспіху. І потім виявилося чутливість цих мікроорганізмів до лінезоліду. І ми лікували цих пацієнтів лінезолідом, і вилікувати медикаментозним лікуванням майже у сімдесяти відсотках випадків. Отже, висновки. Я думаю, що ці п'ять серій випадків, які я показав, я ними хотів підкреслити, що ретельне спостереження має надзвичайну цінність. Не просто перший раз, коли пацієнт приходить, але кожного разу при його відвідуванні. Треба, не коливаючись, переглядати діагноз за наявності відповідних показань. І мікробіологія дуже цінна для цього. Дуже дякую за вашу увагу.